Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Стали відомі наслідки нічної ракетної атаки в Одеському районі. Авіаракета Х-59 влучила по відкритій території. Загорілася суха трава, вогонь охопив понад 100 квадратних метрів. Пожежу оперативно загасили. Уламками пошкоджено дві вантажівки. Загиблих і постраждалих немає, повідомили в ОВА. Російська армія продовжує з особливою жорстокістю обстрілювати населені пункти Херсонської області. Минулої доби загинули троє мирних жителів, ще 17 дістали поранення.
Удень під обстрілом був центр Херсона. Смертельні поранення отримала 80-річна жінка. Також постраждали двоє людей, які перебували на вулиці. У Нововоронцовці та Бериславі внаслідок артилерійських обстрілів і ударів БПЛА загинули двоє чоловіків. Отримала поранення 71-річна жінка. У Дніпровському районі Херсона росіяни скинули вибухівку з дрона на комунальників. У результаті 57-річний водій трактора отримав осколкові поранення грудної клітки та кінцівок. Загалом за добу в Херсонській області внаслідок обстрілів пошкоджено понад 35 об'єктів, зокрема медичні та навчальні заклади, житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
В Одеській області судитимуть 16-річного підлітка, який убив свою матір і молодшу сестру. Трагедія сталася навесні цього року в місті Ананьїв. Хлопець перебував під впливом наркотиків і під час сварки з матір'ю спочатку зарізав її, а потім і семирічну сестру, яка стала свідком злочину. Фігуранту загрожує до 15 років позбавлення волі.
Тіло матері знайшов середній син. 11-річний хлопчик повернувся зі школи і побачив вдома страшну картину. Дитина звернулася до поліції. Поліцейські виявили в різних кімнатах тіла жінки та семирічної дівчинки зі слідами ножових поранень. 16-річного підозрюваного затримали в центрі міста. З'ясувалося, що він прийшов додому і почав вимагати в матері гроші на розваги та наркотики. А коли вона відмовила, розлючений юнак вдарив її кілька разів ножем, а потім пішов у сусідню кімнату і так само розправився з семирічною сестрою. Обвинувачений перебуває у слідчому ізоляторі. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Сьогодні близько 50% всієї ударної діяльності російсько-української війни формують безпілотні технології, наголошують військові. Виживання цілих підрозділів іноді залежить від вміння дроноводів застосовувати сучасні пілотні гаджети в умовах війни. Українські захисники постійно удосконалюють свої навички польотів і навчають нових пілотів.
Так проходять тренування українських захисників в одному з батальйонів безпілотних систем. Для новачків це вже другий етап тренувань. До цього вони мають навчитися керувати різними безпілотниками на симуляторі.
Основне навчання ми проводимо на мавіках і безпосередньо на нашому найбільшому бомбардирі «Вампір». І ми навчаємо молодих, саме покоління, яке приходить, саме нових людей безпосередньо бомбардуванню.
Щоб навчитися керувати дронами, новачкам зазвичай достатньо 2 тижні. Ті, хто вже мають досвід польотів, справляються швидше. Не останню роль у цій справі грають наполегливість та мотивація.
Проходжу службу третій місяць вже. Місяць проходив БЗВП і зараз учусь на безпілотний, да, літальний апарат. Починав з Мавіка, вчився. А зараз проходжу навчання на вампір. Хотілося б удосконалити свої навички в цьому приводі і, ну, бути з хлопцями, допомагати захищати свою батьківщину.
Під час навчань майбутні оператори дронів також мають пройти інженерну підготовку, вміти орієнтуватися на місцевості та працювати з різними боєприпасами. А ще у пілотів має бути міцний вестибулярний апарат.
Маю справу з безпілотниками типу FPV і від 7 дюймів до 11 дюймів.
Кажуть, що укачує вас. Укачує?
Ну, це все залежить від пілота, від вестибулярного апарату кожного. Ну, це все з часом звикаєш.
Майстерність операторів безпілотників має вирішальне значення при виконанні різних бойових завдань – від проведення розвідки на місці базування ворога до ураження військових цілей.
Війна перейшла в війну технологій. Тобто, хто має кращі і більше технологій, той і перемагає. Сімка несе там 1,5 кілограма, це до 10 кілометрів. 10-дюймовий дрон може нести 3 кілограма до 10 кілометрів. 8-дюймовий дрон, ну, кілограма 2 теж до 10 кілометрів. Це все ФПВ, так. Мавік, граната F1, ВОГ 25, ВОГ 40. Розстояння, ну, на кілометрів 7.
Наразі саме дрони здатні уразити військові цілі в глибині території противника, які не можна дістати наявними в Україні ракетами, наголошують військові. Так, у квітні безпілотники атакували російський завод в Татарстані, де збирали ударні дрони «Камікадзе» «Шахед». Це підприємство знаходиться за понад 1000 кілометрів від українського кордону.
Самі жирні цілі – це У нас були саушки, також зараз є декілька збитих суперкамів, це вже справжні повітряні бої. І дуже багато є в нас непідтверджених цілей, коли ми працюємо по піхоті в укритті. Наразі те, що от хлопці в бойових працюють по ворожим крилам. Саме FPV-шками збивають ворожі крила.
Інструктори підрозділу безпілотних систем наголошують, навчитися керувати безпілотниками може кожен. Однак ті, хто у минулому часто грав у комп'ютерні ігри, краще засвоюють керування дронами.
На трасі Київ-Одеса зіткнулися легковик і трактор. За попередніми даними, правила порушив тракторист, який здійснював розворот і не пропустив зустрічний транспорт. Унаслідок ДТП постраждав водій легкового авто.
У Березівському районі біля села Знам'янка 51-річний водій трактора, здійснюючи на трасі розворот, не пропустив легковик. У результаті автівка зіткнулася з причепом трактора. 36-річний водій авто отримав черепно-мозкову травму. Його госпіталізували. На місці ДТП працювала слідчо-оперативна група та група реагування патрульної поліції.
В Одеській області затримали співробітника Держприкордонслужби, якого підозрюють в отриманні хабара. За 4 тисячі доларів фігурант гарантував чоловіку призовного віку успішний перетин кордону.
За версією слідства, військовослужбовець на особистому транспорті мав доставити чоловіка-ухильника до кордону та забезпечити йому втечу до Молдови в обхід пунктів пропуску. За це правопорушник зажадав 4 тисячі доларів. Прикордоннику оголосили про підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Фігуранту загрожує до 9 років позбавлення волі.
Допомагав із закриттям виконавчих проваджень і незаконним перетином кордону. В Одеській області викрили екс-начальника Державної виконавчої служби. Чиновника затримали після отримання двох хабарів. Йому загрожує до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Як з'ясувалося, колишній начальник виконавчої служби в Ізмаїльському районі, а нині приватний юрист, займався незаконними схемами. За 30 тисяч гривень він пообіцяв чоловікові вирішити питання про закриття двох виконавчих проваджень без сплати платежів. Ще одному молодому чоловіку він гарантував виїзд за кордон через офіційний пункт пропуску, посилаючись на свої зв'язки в Державній прикордонній службі. Цю послугу ділок оцінив у 8 тисяч доларів. Фігуранта затримали на гарячому після отримання грошей і повідомили про підозру. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі.
Одночасно оформити внутрішній паспорт та паспорт для виїзду за кордон – зручна послуга, однак в її отриманні є зміни, розповіли в міграційній службі в Одеській області. Також про те, яким чином отримати паспорт дитині, яка народилася в Україні, у батьків, котрі не мають українського громадянства, і чи обов'язково приїжджати до України для оформлення паспорту дітям, які мешкають за кордоном. Дивіться далі у нашому репортажі.
З 19 серпня в Україні внутрішні та закордонні паспорти можна оформити одночасно, однак зазнав змін порядок технічних моментів, пояснюють у міграційній службі. Тож зараз очікується відповідна постанова Кабінету міністрів для того, щоб послуга запрацювала.
Кабміновські документи щодо саме порядку прийому, тому ця послуга от станом на сьогодні, 20 вересня, ще не надається, враховуючи те, що ми очікуємо порядок, але сподіваємося, що найближчим часом це буде вже зроблено, тому що це дуже зручно, ця послуга потребується нашими громадянами, особливо ті, хто за кордоном і приїжджають на певний невеликий термін тут, то сподіваюся, що ми будемо скоро мати можливість порадувати наших громадян.
У ситуації, коли необхідно отримати громадянство дитині, яка народилася в Україні у батьків іноземців, повинна дотримуватися вимог законного перебування на території держави, говорить Олена Погребняк.
Батьки повинні знаходитися законно. Що є законним в даному випадку? Або батьки мають посвідки на проживання, тимчасові або постійні, або вони знаходяться протягом 90 днів перебування, або протягом дії візи. Тобто знаходження передбачене законодавством для відповідної категорії громадян законно на момент дату народження і дату подачі документів до міграційної служби на громадянство дитини.
У такому разі батьки мають подати свідоцтво про народження і документ, що посвідчує особу, паспорт або посвідку на проживання. Якщо один з батьків українець, а інший іноземець, то процес спрощується. Дитина має право на отримання громадянства України незалежно від того, де вона народилася. Свідоцтво про народження можна отримати у тому числі і за кордоном. Однак у такій ситуації варто бути уважним до необхідності апостилізації.
Треба ретельно дивитися, чи вимагає Україна апостилізацію саме в той країні такого свідоцтва про народження. Тому що є певний перелік, він розміщений на сайті і Міністерство юстиції, Міграційна служба, які країни потребують апостилізації свідоцтва про народження, які ні. Апостиль легше, краще ставити саме в той країні, де дитина народилась.
А для оформлення першого ID-паспорту дітям, які мешкають за кордоном, приїжджати до України не обов'язково, пояснюють у міграційній службі. Якщо вік дитини до 16 років, присутність одного з батьків є обов'язковою.
Можливо оформити в ДП-документах за кордоном. Актуальна інформація саме в яких країнах є ДП-документ на сьогоднішній день є на сайті ДП-документа, тобто є актуальні дані, де розміщено графіки роботи, онлайн-запис.
І дитина може оформити перший ID-паспорт саме за кордоном в ДП «Документ». В посольствах, консульствах ця послуга не надається.
У випадку, коли документи на перший ID-паспорт подані в Україні, послуга надається безкоштовно у термін 20 робочих днів. Також існує можливість написати заяву щодо пересилки паспорта за кордон до посольства або консульства.
Схоже на те, що літо поки що не хоче здавати свої позиції не лише зимі, а й навіть осені. По весняному гарні пейзажі утворилися на Одещині. У національному природному парку Тузлівські лимани зацвіли дикі груші.
Незвичайне явище – масове повторне цвітіння груш – це не характерно для цих дерев, кажуть співробітники Національного природного парку. Але спека цього літа змусила рослини випустити нові суцвіття. На думку фахівців, наслідки події для дерев можуть негативно позначитися на їхньому здоров'ї, призвести до послаблення. Нагадаємо, нещодавно на деяких одеських каштанах одночасно можна було побачити як спілі вже плоди, так і білі свічки квітів, що є також неприродним явищем для цієї пори року, хоча й несе радість для тих, хто спостерігає за цією красою.
Державна екологічна інспекція України планує найближчим часом в Південно-Західному окрузі, що включає Одеську та Миколаївську області, реалізувати пілотний проєкт щодо постійного перебування інспекторів в пунктах екологічного контролю на територіях відповідних територіальних громад. Мета цього – здійснення більш ефективного контролю за станом довкілля. Реформа також передбачає створення сучасних лабораторних центрів.
На території, за якою здійснює контроль Державна екологічна інспекція Південно-Західного округу в рамках пілотного проєкту, буде створено три пункти екологічного контролю. В Одеському регіоні до зони контролю війдуть Одеська, Великодолинська, Южненська, Чорноморська, Таїровська, Фонтанська та Чорноморська громади. Фахівцями інспекції проведено моніторинг щодо наявності на зазначених територіях суб'єктів господарювання, які здійснюють скиди забруднюючих речовин у водні об'єкти, атмосферу, а також підприємств у сфері управління відходами та виробників сільськогосподарської продукції. У полі особливої уваги також основні лісокористувачі та об'єкти природно-заповідного фонду, основні водні артерії. Також буде проводитися робота з виявлення фактів браконьєрства, незаконних порубок лісових насаджень, випалювання сухої рослинності, інших порушень природоохоронного законодавства. Реалізація реформи дозволить максимально наблизити систему екологічного контролю до європейських стандартів за цілою низкою чинників.
Попри важкі умови життя і психологічні, і економічні, українці вміють адаптуватися. Але ситуація може погіршитися ближче до зими, попереджають аналітики. Тому влітку і восени одним з головних питань є запаси на зиму. Як запасаються одесити і чим саме, дізнавалася наша знімальна група.
Той взимку голодує, хто літо гайнує, кажуть у народі. Минуло літо, настала осінь, останні теплі деньки, в які можна назбирати запаси на зиму. Експерти на випадок блекаутів взимку радять, по-перше, запастися продуктами тривалого зберігання. Це цукор, сіль, борошно, соняшникова олія, крупи, макарони, чай, кава, сухофрукти, печива, крекери. Одесити, звісно, звикли вчиняти на власний розсуд. Частина з опитаних мешканців міста до запасів ставиться скептично.
А що користі? Завтра прилетить і куди подінуться ці запаси? Жити треба сьогоднішнім днем.
На одеському ринку продавці бакалеї кажуть, що відвідувачі вже не скупляють крупи, як було 2 роки тому.
Уже ні, ажіотаж минув, а сенс заготовляти на зиму. Скільки ти візьмеш? Ти ж не будеш мішками все це брати. Ні, не заготовляють, беруть, як завжди.
Не всі містяни поспішають робити запаси на зиму. Кому нема де зберігати, а декому робити запаси нема за що.
А як можна приготуватись? Якщо пенсія як була, я пенсіонерка, як мала 4 тисячі, так і залишилося, ні гривні не додалося. Так ще кажуть, що в мене хороша пенсія 4 тисячі, а не 2600.
Ті ж, у кого є змога закупити про запас, обирають традиційні продукти, що завжди були вдома у нагоді, адже зима невелика, та в неї рот великий.
Помідори крутимо, огірки крутимо, перець крутили, кетчуп крутили, таке все. Картоплю вже купили 2 сітки, цибулі сітку поки що купили.
На відміну від містян, сільські жителі, а їх серед продавців на ринку чимало, на зиму запасаються, тому що в сільському господарстві вже добре відчули – блекаути – то не жарт.
Ми завжди запасаємось всім. Які запаси? Запаси палива, запаси зерна, такі продовольчі запаси. Помидори, огірки. Великого асортимента не робимо, бо не все їмо, а такі дещо. Варення. Ми робили це, нам подобається, то ми робили. А я знаю таких людей, які не робили, але під час зараз блекаутів, такої обстановки в країні, то почали робити все.
Інша жінка з гумором відповідає, що запаси з продуктів на зиму не робить, бо вчиняє інакше, чого радить усім.
Нет, не запасаюсь.
Ні, не запасаюся, бо ніде, по-перше, а раптом світла не буде, по-друге, а по-третє, раптом я не захочу картоплі, а захочу щось інше. Я краще запасуся грошима. Я покладу, щоб було про запас, щоб коли я взимку щось захочу, я прийду і куплю.
Якщо ж дослухатися експертів, то головним правилом у доборі продуктів на зиму має бути їхня здатність довго не псуватися. Окрім того, ця їжа має бути поживною, простою і мобільною у приготуванні.
Смертність в Україні утричі перевищує народжуваність. Такі дані фахівців Міністерства юстиції за 24 рік. Повномасштабне вторгнення посилило зменшення населення країни. Про демографічну ситуацію в країні, про показники у різних регіонах нам розповів професор Інституту демографії та проблем якості життя НАН України Дмитро Шушпанов.
За даними Міністерства юстиції, в Україні в цьому році смертність втричі перевищує народжуваність. На це вплинуло, зокрема, і повномасштабне вторгнення. Проте, за словами професора Інституту демографії та проблем якості життя НАН України Дмитра Шушпанова, ситуація демографічно погіршилася останні десятиріччя. Зокрема, вже у 2019 році смертність перевищувала народжуваність у 2 рази. Щодо рівня цих показників, наразі вони є практично одними з найвищих в Європі, зокрема й через воєнний чинник, і мова йде не тільки про загиблих військових.
Це загибель людей через бомбардування, замінування і так далі. Це безпосередньо, а також є ж і опосередковані, які пов'язані з тим, що в перші особливо дні війни не могли надати допомогу, те, що люди перебувають в стресі, в них посилюються хронічні захворювання, через це в них відбувається передчасна смерть.
За словами фахівця, рівень смертності залишається досить високим у Чернігівській області, де мешкають багато осіб старших вікових груп. Також сюди доєднається і Запорізька область, прикордонні області, а також Полтавська. А щодо прогнозів, то все залежатиме від того, наскільки тривалою буде війна.
Якраз після закінчення війни тут у нас є найбільше якраз питання і найбільше перспективи, щоб власне цю складову демографічних процесів, цей демографічний процес, ці показники, власне, по смертності скоротити до мінімуму, ось, і досягти тих показників, які є, припустимо, в країнах з найнижчими показниками.
Нині у військові часи серед українського населення зростає кількість людей з інвалідністю. І це є викликом для суспільства, адже вже необхідно створювати комфортні умови життя.
Певний виклик буде нам для того, щоб максимально створити життя для них комфортним і життя довгим, власне, да, для того, щоб упередити передчасну смертність, власне, і людей з інвалідністю.
Якщо говорити про народжуваність в Україні, то за прогнозами фахівця очікувати, що після закінчення війни ситуація суттєво покращиться, поки що не варто. Наразі, за даними Міністерства юстиції, найбільша кількість народжених серед регіонів саме у Києві.
Якщо ми говоримо про рівень Народжуваності, то він, як і раніше, залишається найбільшим на заході країни, це Закарпатська, Рівненська область, а також місто Київ. От рівень народжуваності, власне, найвищий там. Тобто в регіонах найбільш безпечних, ну і в столиці.
Що стосується показників міграції населення, окрім факту, що в умовах війни втрачається найбільш продуктивна частина суспільства, Дмитро Шушпанов підкреслює, кількість тих громадян нашої країни, які повернуться, знижується.
Ми вже зараз говоримо про те, що ймовірність повернення наших мігрантів з кожним днем війни знижується. Приблизно один місяць продовження війни – це мінус орієнтовно, так приблизно по різних соціологічних опитуваннях, по оцінці це мінус 2% ймовірності повернення наших мігрантів назад.
Наразі в Україні існує проєкт стратегії демографічного розвитку до 2040 року, який розроблений Міністерством соціальної політики за участі Інституту демографії і проблем якості життя. Він включає в себе кілька складових стратегічних цілей, зокрема питання повернення мігрантів. Ознайомитися з ним, а також внести свої пропозиції можна на сайті Міністерства соціальної політики.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.